Фестивалю дерунів цього року в Коростені не буде, однак відбудеться благодійна акція на підтримку Збройних сил України. Традиційно у другу суботу вересня Коростень відзначає Міжнародний фестиваль дерунів, який завжди збирав чимало гостей і туристів. Цьогоріч він мав припасти на чотирнадцяте вересня та відбутися у п'ятнадцятий раз. Однак, як повідомив міський голова Володимир Москаленко, жодних святкових заходів в цей день не відбудеться.
Я хотів би звернутися до Коростенської громади, до всіх, хто любить фестиваль «Коростенські деруни», що в цьому році в такому форматі, як ми завжди проводили деруни, на жаль, ми проводити не будемо. Тобто ще раз хочу нагадати, що друга субота вересня місяця деруни проводитися не будуть. Чому я про це говорю? Тому що багато інформації в соціальних мережах, особливо туристичних агентств Києва і інших міст, йде таке, що вони запрошують на фестиваль дерунів. Я хочу сказати, що в форматі проведення фестиваля чотирнадцятого вересня фестивалю не буде. Ми, починаючи з дві тисячі восьмого року, проводимо фестиваль дерунів. Він прийняв таку же великий розмах не тільки в нашій державі, а далеко за межами. І наше місто Коростень пізнають по тому, що це є столиця фестивалю дерунів. Зрозуміло, що нам це пасує, нам це подобається. Ми завжди гостинно приймали і гостей, і наших коростенців, і проводили фестивалі. Але, на жаль, в зв'язку з тим, що починаючи з дві тисячі двадцятих років у нас ем, був ковід, і ми не проводили фестиваль в тому розмаху. А на сьогодні третій рік іде війна з Російською Федерацією, тому з метою і в цілях безпеки ми фестиваль в такому розмахі і взагалі фестиваль дерунів в цьому році проводити так не будемо. Але поступають запитання від багаточисленних е, тих, хто любить фестиваль і коростенців, а що буде взамін? Тому ми на тринадцяте число, у нас вже теж така під час війни склалася традиція, що ми локальні маємо точки по місту, але не у суботу, я наголошую, а саме у п'ятницю тринадцятого числа будемо проводити е, таку виставку, продажу і готувати деруни з тим, щоб кошти, зароблені на цій виставці, пішли на наші Збройні Сили України. Тому в приблизно шести точках, це і біля музичної школи мистецтв бувши районний будинок культури, це біля міськвиконкому у центрі, це на території Червоного Хреста, в залізничному районі біля А Т Б, Це біля районної державної адміністрації будуть стояти такі точки з силами культури, любителів дерунів, залучених людей, волонтерів, які займаються збиранням коштів для Збройних сил України. Ми будемо таки локально проводити виставки продажу з одинадцяти тридцяти до чотирнадцяти годин. З таким розрахунком, що хто хоче пообідати, може прийти, заказати деруни і все інше, що там є, пообідати і донатити кошти на Збройні Сили України. І ще раз повторюю, що така ситуація склалася, що для нас саме головне – це безпека людей. І знаючи про ті події, які відбулися в Полтаві, Львові, на жаль, в Києві, в інших містах, ми турбуємося про здоров'я і безпеку наших людей. Тому щоб нічого не сталося непередбаченого, а російський фашист здатний на все, ми не проводимо фестиваль в такому е, розмаху або такий фестиваль, який ми завжди проводили. Прийдуть кращі часи, буде мир, буде перемога. І ми проведемо фестиваль дерунів під егідою перемоги нашої держави, наших Збройних сил, нашого народу над російським фашизмом. І він буде мати широкий розмах, великий резонанс і цікавість для всіх, хто буде приймати участь в фестивалі дерунів. Тому, шановні коростенці, гості нашого міста, в цілях безпеки фестиваля дерунів чотирнадцятого вересня в другу суботу вересня місяця не буде, а буде те, що я назвав тринадцятого вересня. Я зичу нам всім гарного настрою і, в першу чергу, перемогу і миру нашій державі.
Отже, деруни, донати, дрони. Під таким гаслом тринадцятого вересня з одинадцятої тридцять до чотирнадцятої пройде у Коростені благодійна акція на підтримку Збройних сил України в рамках п'ятнадцятого фестивалю дерунів, який у цьому році у звичному форматі відзначатися не буде. Натомість в обідню перерву коростенці зможуть поласувати дерунами та задонатити нашим воїнам. Біля Коростенської школи мистецтв буде розгорнуто майдан дерунярських традицій. На базі товариства Червоного Хреста можна буде скуштувати деруни життєстійкості. Деруни для відважних або відважні будуть смажити біля Коростенської районної військової адміністрації. Найдобріші деруни будуть біля магазину А Т Б, що біля залізничного вокзалу. А в центрі біля П Т У на коростенців чекають деруни волонтерські. Долучайтесь до акції та підтримуйте українські традиції та Збройні сили України.